Мене вже так заїбало, що мене люди вічно питають, що мені сумно, чи тобі сумно, і, типу, що з тобою все нормально.
Просто я не розумію, чи він, типу, йому сумно, чи він заморився.
Це просто мій перманентний стан, мені так нормально, все кайф, сиджу собі, ні з ким не говорю. І мене дуже зайобує, коли мене питають, що з тобою і так далі. Хоча я розумію, що це ну, просто із-за турботи, ну, типу. Скільки там глядачів? 18, є!
Чуєш, а давай я цей, слухай.
Я вахує, 21!
Можна. Дуже круто.
Це пізда. Типи, не виходьте. Можеш скейт на 21 глядач? Другий стрім, 21 глядач. Та ти шо? Мені задонатили.
Скільки? Але може фейк донат. Як перевірити?
Ні-ні, який фай... Дякую за Укр ірл. Перший донат.
Слухаю. Що? А в чому прикол?
Отак. І ми йдемо.
Ми йдемо до мого хлопця.
А, бляха!
Привіт, білий.
Осуждаю, осуждаю, осуждаю! Осуждаю, не підтримую! Чувак, що ти робиш? Осуждаю! Осуждаю! Осуждаю, що він сказав, не підтримую, так не можна. Всі проблеми, це треба за кожну проблему хапатись. Дякувати кожній проблемі. Ось така в мене життєва філософія. Тому що проблеми роблять тебе сильнішим. Головне просто робити висновки і боротися.
Брат, це життя. І воно часом буває дуже болюче. Але ніколи не потрібно зупинятися на своєму шляху. Знаєш, шлях, він є великий, тернистий, але never give up, і все в тебе вийде.
Я думаю, джентльменська філософія говорить про те, що не треба ніколи здаватись. Що ти вище всіх один.
Ти не те, що думаєш, ти говориш слушну думку. Ти лише говориш слушну думку.
Я живий! Мене ніхто не зламає! Воно то моя мрія. Сидиш на 1000 онлайну, домашній стрім, вайб такий, прям, от я зараз говорю, прям якось так, типа, сидиш, 1000 онлайну, домашній стрім, такий вайб, розмовний іменно. І такий розказуєш прям full про все своє життя від початку. Прям, да. Вот яка в мене мрія. Колись, я думаю, таке станеться.